Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про нове опитування, яке було проведено серед поляків, яке чітко показує одну єдину важливу тенденцію. Полякам е, чітко доносять те, що Україну підтримувати потрібно, але не потрібно підтримувати українців, які хочуть залишатись на території Польщі. І набагато важливіше цих українців відправити в Україну для того, щоб вони вступили в ряди української армії і таким чином захищали спокій у всій Європі, в тому числі і в Польщі. Ми е, сьогодні поговоримо і про це, і про е, деталі, скажімо так, е, того, чому так відбувається, хто впливає на е, такі рішення, хто впливає на таку соціальну думку всередині Польщі. Е, дивіться, будь ласка, це відео до кінця, в коментарі пишіть, з якого міста ви дивитесь це відео. І хочу сказати, що кожен ваш лайк, кожен репост, кожна підписка, вони допомагають боротись з російськими та іншими ботами. А інших ботів зараз набагато більше, напевно, навіть чим російських на україномовному контенті. І що? Вдячний за вашу постійну підтримку. Якщо шукаєте роботу, заповнюйте, заяв... заповнюйте заявку за посиланням в описі під цим відео. З вами зв'яжеться менеджер, вас проконсультує по роботі. Отже, з даними опитування, яке було проведено, більшість поляків підтримує надання допомоги Україні, однак значно менше людей виступають за довготривале перебування біженців з України в Польщі. Чим же ж так біженці з України насолили полякам? Про це та про інше зараз будемо з вами говорити. Перед виборами до Європарламенту Опінія двадцять чотири та YouGov провели опитування на замовлення Міжнародного комітету порятунку, так званого І Р Ц. Ми пам'ятаємо, бо І Р Ц раніше виплачував також кошти українцям. Дослідження мало з'ясувати ставлення громадян шести країн щодо надання гуманітарної допомоги Україні та перебування українських біженців в цих країнах. І бачимо, що на сьогоднішній день, так як подаються новини для європейців, все зводиться до того, що Україна як держава хороша, але українці, які виїхали з України, являються нехорошими. І якось там їх захищати і так далі, надавати, дати їм просто змогу спокійно жити немає можливості такої. Результати опитування свідчать, що сімдесят дев'ять відсотків поляків вважають за необхідне і надалі надавати допомогу Україні у вигляді їжі, води та медичної допомоги. Тобто вони готові годувати Україну, але при цьому готові так само і розсипати українське зерно. Бачимо, що це виглядає дуже дивно, але як є. сімдесят два відсотки респондентів підтримують доступ біженців з України до різноманітних послуг, таких як медична допомога та освіта. І подібні результати є також в Німеччині. Про трохи більшу підтримку українцям заявляють французи, а найбільшу підтримку висловлюють шведи та е, англійці. От, е, така от статистика. І ще одне цікаве щодо Польщі.
сорок два відсотки респондентів виступають за тривале перебування біженців з України в Польщі, а цілих сорок чотири відсотки, тобто більше, опитаних вважають, що Польща не повинна надавати таку підтримку українцям. В свою чергу чотирнадцять відсотків не має думки з цього приводу. Тобто бачимо, що чотирнадцять відсотків тих, хто своєї думки з цього приводу не має, сорок чотири відсотки опитаних вважають, що українців треба з Польщі е, виганяти, а сорок два відсотки виступають за тривале їх перебування. Ось так ось поділились. І е, тут най, най, е, найнебезпечніше те, що статистика зараз переходить, якщо там ще, наприклад, рік тому більшість була за, е, взагалі таке питання, в принципі, про те, чи тримати українців в Польщі, чи давати їм змогу тут бути, чи не давати, взагалі таке питання не ставилось. От взагалі, на сьогоднішній день це питання вже поставлено і бачимо, що більшість, як би це погано не звучало, але більшість виступає за те, щоб не надавати українцям такої підтримки. Тобто тут якби є два варіанти. Перше, щоб українці їхали в Україну, перше, щоб українці просто виїжджали з Польщі в інші країни Європейського Союзу. І от проти цих сорока чотирьох відсотків в першу чергу виступають польські підприємці. Це в першу чергу. В другу чергу проти цього, скоріш за все, мають бути, має бути польська влада. Бо нагадаю, що нещодавно в Польщі було прийнято, на території Євросоюзу було прийнято так званий міграційний пакт, за яким е, кожна країна Європейського Союзу має висловити солідарність і прийняти е, до себе на свою територію, переселити якусь частину е, біженців з Африки, Азії та Близького Сходу, якими зараз переповнені такі країни, як Швеція, Німеччина, Франція. От. І саме Німеччина і Франція якби лобіювали цей закон, виступали за нього, і це зрозуміло, бо вони переповнені і їм треба десь цих біженців діти. Назад в Африку вони їх відправити не можуть, тобто можна їх розгрузити по території всього Європейського Союзу, і Польща однозначно виступала проти цього міграційного пакту, але незважаючи на те, що Польща виступає проти, міграційний пакт прийнято, і наступним таким, наступним кроком оборони польської є те, що вони заявляють про те, що ми вже свій, свою солідарність виконали, бо ми в себе приймаємо біженців з України. От. Тобто, фактично, ми, і ми вже про це також говорили, так, що Польща зараз буде прикриватися допомогою українцям та білорусам для того, щоб не приймати в себе по цьому міграційному пакту е, біженців з Африки, Азії та Близького Сходу і не платити жодних штрафів. От. Але якщо ми говоримо про, е, саме про біженство, то ми знаємо, що українці в Польщі фактично біженцями не являються, українці в Польщі просто знаходяться на тимчасовому захисті, бо ніхто ніякої фінансової, гуманітарної підтримки централізовано з держави не надає. Якщо така підтримка і надається, то вона в переважній більшості зараз надається якось дуже, знаєте, так цільово, і вона надається якимись приватними міжнародними організаціями та фондами, але точно не центром. І в загальному бачимо, що з однієї сторони опитані виступають проти українців, з іншої сторони є міграційний пакт, який е, загрожує Польщі сотнями тисяч нелегальних мігрантів з Африки, Азії та Близького Сходу. От, і е, якби уникнути покарання за їх неприйняття і їх неприйняття можна, якщо просувати тему біженців з України. Але при цьому загал виступає також і проти біженців з України. І тут е, дуже цікаво буде подивитися, як ситуація буде розвиватися, до чого це все може дійти. Але, на мою думку, це дуже і дуже дивно. Бо е, зовсім недавно почало взагалі ставати питання, що робити з біженцями з України. І тут, знаєте, ще, най... ще дивніше є те, що поляки зараз виступають за підтримку України як держави, але виступають проти тих українців, які знаходяться за кордоном. І тут е, чітко видно вплив, по-перше, російської агентури і російських е, каналів, які поширюють, скажімо, цю інформацію, що от українці там е, руйнують економіку Польщі. По-друге, дуже чітко видно вплив наших українських можновладців, як би це сумно не звучало, але вплив наших українських можновладців і їх меседжі в сторону українців, які знаходяться в Європі, постійно якби спонукає світову спільноту думати, що українці, які проживають не в Україні, це не українці, українці, які проживають не в Україні, це люди, які повтікали, які просто сидять на якихось ефемерних виплатах, яких в Польщі, наприклад, не існує. І поляки це все хавають. Поляки це все хавають, вони не розбираються в ситуації, вони не ставлять себе на місце тих українців, які знаходяться в Польщі. От. І саме тому статистика така. Тобто, з однієї сторони, вони бояться того, що війна може перекинутися на територію Польщі. І логічно, якщо подумати, для того, щоб війна не почалася тут, потрібно, щоб Україна стояла і Україна далі знесилювала Росію. Ніхто не говорить там про якусь перемогу в Європі, всі говорять тільки про те, що Україна має не програти. От. І Байден також так сказав, що якщо паде Україна, то наступною паде Польща. Це також ще один меседж, який чітко показує, що поляки мають всіма силами підтримувати Україну е- і робити так, щоб Україні постійно вистачало ресурсу, в тому числі і людського. Тому е- зараз ведеться політика вже досить довгий період часу, коли, яка показує, що е- все більше і більше поляків переходить на сторону думки того, що потрібно українців депортовувати в Україну, щоб вони йшли боронити країну, щоб вони вмирали за е- вільний світ Європи. От. Але при цьому Бачимо, наскільки це може бути нечесним, як мінімум зі сторони тієї самої Європи, яка точно так само знаходиться під загрозою, але при цьому бачимо ці напівміри по допомозі Україні та українцям. Хочуть просто воювати чужими руками. От і все. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім за перегляди. До нових зустрічей!